Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А ви знаєте, хто такий коуч? А таргетолог? А може, що виготовляє стельмах чи гутник, знаєте? Сьогодні ми поговоримо про деякі давні і сучасні професії наших українців. Гайда дізнаватись. Бондар – це майстер із виготовлення бочок, діжок і цебер. До речі, бочка і діжка – це слова-синоніми. Але раніше наші українці на бочку говорили кухва, куха. Вона має опуклі боки і два пласких днища. Її можна котити у горизонтальному положенні. А діжка має прямі або трішки нахилені до верху боки і верхню частину відкриту. Зберігається лише у вертикальному положенні. Була одна особливість – діжки, як і бочки, виготовляли з окремих, припасованих одна до одної клепок, стягнутих металевими обручами. Якщо кількість клепок була непарна, говорили діж, діжун, а парна – діжа. Гутник спеціалізується на виготовленні скла і виробів з нього. Дротар – це давня забута професія, майстер, що скріплював тріснутий посуд. Він його обплітав у сітку. Ще дротарі виготовляли клітки для тварин, пастки для гризунів, черпаки і сита. Кушнір – це фахівець, що вичиняє хутро зі шкури і шиє хутряні вироби. Стельмах – це майстер, який знався на виготовленні транспортних засобів із дерева – возів, саней, коліс. Мірошник-мельник – це власник млина, який допомагав людям перемелювати зерна у борошно. А які ж сучасні професії? Коуч. З англійської перекладається як персональний тренер. Це людина, тренер, яка допомагає вам у досягненні поставлених цілей. Вперше такий термін згадується у тисяча вісімсот тридцятому році. Тоді називали коучами викладачів Оксфордського університету, які допомагали студентам підготуватися до іспитів. Коучинг може бути і у спорті, і бізнесі, і психології та в освіті. Волонтер – це людина, яка добровільно за покликом душі і серця допомагає іншим. Початок волонтерського руху відомий з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Тоді швейцарський підприємець Жан-Анрі Дюнан, вражений наслідками австро-італо-французької війни, ініціював створення Червоного Хреста. Він навіть став першим лауреатом Нобелівської премії миру.
п'ятого грудня в Україні та світі відзначають День волонтера. Українські волонтери та захисники найкращі у світі. Сердечно дякуємо вам за вашу роботу. Інфлюенсер – український відповідник впливовець, людина, думка якої має значення для певної аудиторії. Впливає вона на свою аудиторію через соціальні мережі Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Таргетолог – це людина, яка займається веденням і налаштуванням реклами в соціальних мережах. Івент-менеджер – це фахівець, який займається організацією заходів. У дві тисячі двадцять третьому році Центр аналізу провів невеличке соціологічне дослідження від Міжнародного республіканського інституту. Опитування було серед молоді, які професії та напрямки популярні. Ось результати. У народі говорять: діло майстра величає. Отож бажаю вам впевнено крокувати до своєї професії та мрії і не боятися труднощів. Бережіть себе, до зустрічі!